Веслувальники клубу «Гірник» у складі збірної України завершили свої виступи на третіх європейських іграх у Кракові. Українські представники веслування на байдарках і каное виграли командний залік, завоювавши 5 нагород – 3 золоті та 2 срібні. Найбільша кількість медалей – 3 нагороди у лідерки збірної каноїстки із Горішніх Плавнів Людмили Лузан. Дві золоті медалі вона здобула у каное двійці із Валерією Теретою та індивідуальному заїзді на дистанції 500 метрів. У каное одиночці на 200 метрівці Людмила здобула срібло. У байдарці після здобуття золотої медалі у двійці Олег Кухарик та Ігор Трунов додали до свого активу срібло у байдарці четвірці. Представники Горішніх Плавнів фінішували другими в екіпажі із Дмитром Даниленком та Ігорем Семикіним. Цього тижня на Європейських іграх у Кракові у стрільбі кульовій вступить у боротьбу ще один представник Горішніх Плавнів Максим Городинець. Вихованець ДЮСШ номер 1 виступатиме у вправах зі стрільби із пістолета.